У селі знали обидві родини – Іванових і Мельників. У Іванових був син Андрій, тихий, розсудливий хлопець, вивчився в технікумі і працював на будівництві. У Мельників дочка Наталя, чорнява, з блиском в очах, учителькою в школі працювала. Вони зустрілися на весіллі спільної подруги і відразу зрозуміли – це воно. Почали зустрічатися, закохались по-справжньому, і вже через рік Андрій сказав Наталі: «Я без тебе не можу, давай одружимось». Дівчина погодилась, бо й сама мріяла про сім'ю. Але отут і почалось найважче. Коли Андрій привів Наталю додому, його мама Галина зустріла її холодним поглядом. «Учителька, кажеш, а що з того? Зарплата яка? Та з якого роду? Самі жінки сварливі». Наталя спробувала усміхнутися, але серце стиснулося. Батько Андрія мовчав, лише кашлянув, ніби погоджуючись. У хаті Мельників зустріч була не краща. Мати Наталі, Марія, відразу почала вичитувати. «Андрій будівельник, зробить ремонт та більше нічого. А в тебе, доню, інший шлях, ти освіту маєш, могла б знайти когось достойнішого». Діти планували весілля. Але коли зібрали обидві родини за стіл, щоб поговорити про дату і організацію, сварка вибухнула ще до першої чарки. «Ми будемо робити весілля в ресторані», – наполягала Марія. «У нас усе має бути по-людськи». «У ресторані?» – відказала Галина. «А гроші хто платитиме? Ми не збирали на такі дурниці. От у сільському клубі саме те». «То що, має дочка моя соромитись перед подругами, а я перед родиною?» – розпалилась Марія. «А мій син що, має лізти в кредити, бо ви свята хочете?» – різко відрубала Галина. Слова сипалися, як град. Чим далі, тим гірше. До кінця вечора вони вже так пересварилися, що діти й слова не могли вставити. Після того вечора весілля відклали. Потім ще раз спробували домовитись і знову зчепилися. Одні казали: «Гроші наші, і ми вирішуємо». Другі: «Це наша дитина, і ми будемо командувати». Зрештою, Андрій і Наталя зрозуміли, весілля не буде. Одружились тихенько, розписалися в РАЦСі, без гостей, без батьківських благословень. Здавалося б, справа закрита. Але все це було лише початком. Спочатку молодята жили в Наталчиних батьків. Марія все критикувала. «Андрій нічого не вміє. Та хіба це господар? Ти б краще знайшла собі когось іншого». А коли переїхали до Галини, ситуація повторилася з точністю до навпаки. «Наталя тільки книжки читає, хатньої роботи не вміє, борщ пересолила. Ти, сину, заслужив кращу дружину». Куди б вони не йшли, у хаті панувала війна. Батьки підливали отруту в душі, направляли одне на одного. «Дивись, Андрію, – казала мати, – твоя Наталя тільки себе любить, у неї ніс задертий». «Наталю, – жалілась мати, – чоловік твій грошей не приносить, ти будеш з ним бідувати». Діти сперечалися між собою, бо слова батьків осідали в серці. І хоч кохали одне одного, та життя перетворювалось на суцільний тягар. Минуло кілька років, народилася донечка. І тут обидві бабусі знову почали воювати. Кожна хотіла диктувати, як виховувати тепер дитину. «Їй ще рано кашу давати», – кричала одна. «Та що ти знаєш, я своїх трьох виростила», – говорила друга. І так було щодня. Андрій і Наталя втомилися, відчували, що втрачають самих себе. Одного вечора, коли вже донечка спала, Андрій сів поруч із дружиною. «Наталю, скільки вже так триватиме? Вони ж нас зруйнують, наше щастя».
І я теж так більше не можу, тихо відповіла Наталя. Може, треба щось змінювати. Вони подивились одне на одного. Переїжджаємо в іншу область, там робота є, почнемо все з нуля. Наталя мовчала хвилинку, а потім кивнула. Зібрали речі, найняли вантажівку і поїхали. Обидві родини були ошелешені. Галина кричала: «Ти що, сину, зрадив мене? Ти кинув матір?» А Марія плакала: «Доню, куди ж ти? Та там чужі люди!» Але рішення було прийняте. У новому місті вони зняли квартиру. Андрій швидко влаштувався на будівництво, а Наталя знайшла роботу в школі. Було важко, але вони вперше відчули, що живуть самостійно. Ніхто не командував, не критикував, не розпалював сварок. Ввечері, коли вони разом вечеряли в маленькій кухні, Андрій брав Наталю за руку і казав: «Ось воно, справжнє сімейне щастя. Не розкішне, але наше». Минали роки, донечка підросла, з'явився і син, родина міцніла. І хоча батьки з обох боків спершу ображалися, поступово зрозуміли: діти щасливі, і це головне. Андрій з Наталею приїжджали на свята, відвідували батьків, але вже не дозволяли втручатися в своє життя. Вони вчилися ставити межі і відстоювати своє. І одного разу, коли Наталя дивилась на свого чоловіка і дітей, у серці прозвучали слова: «Добре, що ми тоді наважились, бо інакше ми просто загубили себе серед чужих сварок». Іноді навіть найближчі люди можуть стати каменем спотикання у житті дітей. Бажаючи, здавалося б, кращого, вони руйнували кохання. Але справжня сила сім'ї у здатності вирішувати все самостійно. Андрій і Наталя зробили важкий крок, поїхали. Але саме це врятувало їхній шлюб. Бо там, де немає батьківських сварок і постійного тиску, з'являється простір для головного – любові, поваги та миру. А батькам треба пам'ятати: не треба втручатися у молоду сім'ю.